Ситуаційний центр муніципальної варти вітає вас і одразу до головного. Кожне патрулювання інспекторів муніципальної варти направлене на моніторинг, профілактику та виявлення фактів правопорушень в громадських місцях. Пильнуємо за безперешкодністю руху дорогами міста.
Порушень правил паркування немає.
Так виглядає дотримання вами правил паркування. Крокуючи до поставленої мети, патрулюємо ввірені мікрорайони, там, де живуть наші громадяни, має бути безпечно. Публічні місця та пам'ятки мають бути недоторканими. Ми пильнуємо за цим.
Актів вандалізму, порушень не зафіксовано.
Об'єкти критичної інфраструктури, аби там не чинили протиправні дії в маршруті патрульної служби.
Прибули на місце, нікого немає.
Те, що можуть приховувати занедбані території, не по чуткам знають патрульні, тому перевіряють.
Вулиця Демократична, перевіряємо на факт негативних елементів. Нікого не зафіксовано.
Ось так, моніторячи, виявляємо порушення норм утилізації сміття.
В занедбаних територіях, де було зафіксовано викидання будівельного сміття.
Про такі знахідки повідомляємо у відповідні служби. Забезпечуючи дотримання норм закону в харчовій культурі, моніторимо місця торгівлі, де дозволено торгувати овочами, фруктами, розсадою, не дозволено продавати з-під поли продукти тваринництва. Аж ось ковбаса.
Збирайте, збирайте. Переходите на Викторию.
І не кажіть, що не попереджали. На території міста декілька організованих ринків, де дозволено відпуск такої продукції. Не будьте хитрішими за інших. А цих героїв не спиняє ні закон, ні ціна на алкоголь, ні спека, що як вбивча сила для людей у стані алкогольного сп'яніння. Під таким градусом і алкоголю, і повітря можна зваритися, що вже говорити про людей із серцево-судинними захворюваннями, яким і без хмільного робиться так погано. Пройти вповз не змогли ні муніципали, ні перехожі. Швидка на місці. А цим хоч би хни, як з гуся вода, де зморило, там і вклалися на відпочинок.
Тут дети ходят.
Центр города.
Для декого голоса патрульних як будильник, когось підняти неможливо.
А что такое? Что вы залезли здесь? Тут дети. Просыпаемся. Мужчина.
Пересиливши свою неспроможність рухатись, після переконань патрульних муніципальної варти встають і йдуть завданим маршрутом. Цьому підказки дають, мабуть, з космосу. Сигнал зловлено, маршрут завдано. Без наркотиків тут явно не обійшлось. А тут було не обійтись без посиленого наряду патрульних поліції. Громадянин М, назвемо так його умовно, в стані ну дуже неадекватному, навіть психічно неврівноваженому, наражав своїми діями на небезпеку сусідів та перехожих.
Сховавшись в квартирі через фіранку, до патрульних визирнув, не здогадаєтесь хто.
Я сам Янукович, да, из тех времен. Идите нахуй, да, здрасте.
Ось вам і перевтілення не за Фрейдом, а за Кафкою. Знаючи цього громадянина, не за чутками поліція да й муніципальна варта взяли цю ситуацію на контроль. Ваша небайдужість і блискавичність реагування не може не радувати нас. Повз вас не пролетить і муха. Де світлофор, пишете ви. Ми відповідаємо і засвідчуємо факт. Тут явно не обійшлось без навмисного ушкодження автівки. Відреагували.
Там внутри ничего нема?
Нет, это, знаете, как будто этим для стекла специально.
Якщо така ситуація має місто бути, фіксуєте факт, звертаєтесь до поліції. От саме тому і ведемо вечірнє патрулювання, аби обезпечити громадян, захистити майно та профілактувати правопорушення.
Вулиця Бугазька, все тихо та спокійно, рухаємось далі. Патрулюємо базарок, все спокійно, без правопорушень.
Нічні патрулювання з настанням комендантської години виявляють тих, хто повинен бути вдома, ще й в такому віці.
Вам скільки років? 17? Перша година ночі.
І тут вимальовується логічне питання.
Вона так пізно гуляє, і ми маємо право її або доставити у райвідділ, составити на батьків протокол.
Батьки, такий час зовсім не для побачень. Попередили й молодих та наголосили на необхідності у такій порі перебувати вдома під наглядом дорослих. А тут на живця і звір біжить.
О, і ще один товариш. А що це ви гуляєте, молодий чоловіче?
В гостях у вас.
А ви бачили час який вже? Перша година ночі.
Швидко, быстренько домой.
Та швидко не вийшло. Спільний рейд патрульних поліції та муніципальної варти пильнує в цей час. Так і натрапляємо на інших зовсім молодих хлопців та дівчат.
12:30 ночі час. Так що доставляємо по місцю мешкання.
Такі дії робляться задля вашої ж безпеки. З деким зустрічаємось вже неодноразово.
Скільки тобі попереджень треба робити?
Я розумію, що дівчина, що треба провести, але є час для цього. До 12 години.
І знову звертаємось до батьків. Такі дії ваших неповнолітніх дітей можуть сприйматися як невиконання вами ж батьківських обов'язків, а за це накладання штрафу чи навіть адмінвідповідальність. Не забувайте, в який час ми живемо. Вимоги, заборони, дотримання норм і правил поведінки. На варті цього цілодобово патрульні муніципальної варти. 24 на 7 з вами на зв'язку гаряча лінія муніципальної варти 068 861 49 48 або чат муніципальної варти. Може, саме ваше повідомлення допоможе, врятує, застереже.
Ми служимо для вас і разом з вами для вашої ж безпеки. А випуски ситуаційного центру муніципальної варти завжди розкажуть і покажуть про найголовніше.